È un soffrimento non solo per l'Ucraina,
Це страждання не лише для України, а для всього людства. Адже насправді страждають люди, які гинуть через те, що цьому, схоже, не можуть покласти край. Досить. Треба зупинити цю ситуацію.
Anche Zelensky deve avere la sua parola.
Зеленський теж повинен висловитися, і йому, ймовірно, доведеться погодитися, що ця війна має завершитися.
Probabilmente anche lui dovrà comunque addivenire a che questa guerra un pochino finisca, certamente senza che sia...
Йому доведеться відмовитися від чогось, але не від усього. Сподіваюся, що це буде почесне рішення, але я все одно бачу це дуже складним.
Dovrà cedere su alcune cose ma non su altre.
<laughs> No, <laughs> probabilmente non è la strada giusta, però non so bene quale.
Це, мабуть, неправильний шлях, але я й сам не знаю, який шлях правильний. Не впевнений, чи взагалі існує чітке визначення справедливого миру або правильного визначення війни.
Sicuramente la guerra è sbagliata.
Війна – це завжди неправильно.
У Парижі схвально сприйняли сам факт зустрічі. Молодь каже, добре, що лідери говорять, діалог ще нікому не завадив. Французи сподіваються, що це бодай зрушить ситуацію із мертвої точки. Дива не чекають, бо одним махом війну не спинити.
Je pense c'est bien qu'ils se rencontrent et qu'ils communiquent.
Думаю, добре, що вони зустрінуться і поговорять.
Plus on parle, mieux c'est.
Що більше вони розмовлятимуть, то краще. Ми швидше отримаємо угоду.
Plus vite on arrive à des accords. Donc ça me paraît.
Мені це видається правильним.